Почали молотити насіння ХАЙСАН триста десять. Волога шість. Е, Волога шість виходить, сипе непогано. Ну, в середньому одну машину загрузили, то тридцять три тридцять два це грязними змолотили. ХАЙСАН дощі практично не проходили, але олійність сорок дев'ять. Тобто в базі хотілося б, звісно, трошки більше, але олійність сорок дев'ять, ну, по урожаю зато дуже непогано. Куски хороші, шляпки помірні, повністю тридцятку чистими дає. Купував я його в Інтер Агро С Сергія Петровича Павленко, дуже задоволений. І на наступний рік так само. триста десятий він іде під гербіцид Експрес. Доповнюю ось шляпки на Хайсана, може видно, триста десять, одна в одну помірні, наповнені. Дуже гарний гібрид цей триста десять, одна в одну. При тому це поле не було оране, воно було дисковано в два сліда. Посіяли, ґрунтовий внесли. Раз ранстаром, поле чисте, шляпки які одна в одну. Це що з краю, всередині ще, ще кращі шляпочки.